Друзі, нарешті те, над чим ми багато років працювали, буде розглядатися у Верховній Раді. Сьогодні команда «Батьківщини» подала до парламенту законопроект, який здатен повернути моряків в Україну. Наша команда працює ще над одним законопроектом, який може зробити Україну знову великою морською державою. Йдеться про створення прозорої морської юрисдикції для українського флоту, так званий правильний зручний прапор. Ми пропонуємо запровадити високі стандарти та прості правила реєстрації суден, тонажного оподаткування та цифрові сервіси для судновласників. Ми відновимо не лише цілу галузь, ми повернемо Україні велике море. Я пропоную всім фахівцям долучитися до цієї нашої ініціативи. Коли мова йде про морське майбутнє країни, не можна думати про політичні бонуси. Ми або виграємо разом, або, на жаль, можемо разом програти. Бо цей проєкт, законопроект, це шанс для наших моряків повернутися додому з соціальними гарантіями, з упевненістю, що їх чекають і цінують. Ніхто не відбере у нас наше море, а своїх ми з вами абсолютно точно повернемо додому.